О, диви, стоїть безкаркасний і каркасний. В чому плюси, в чому мінуси?
Якраз класно дійсно можна показати. По зручності ці два дивани майже схожі, тому що і тут також іде безпружинне наповнення, як і безпружинне наповнення в диванчику. Тобто сідаєте ви по посадці, мабуть, той ще менш глибокий, цей такий глибоченький диванчик. Все йде в деталях. В каркасному диванчику йде вище спальне місце. Тобто, коли ви розкладаєте, тут йде приблизно висота 45 см, на яку ви сідаєте і встаєте, коли спите на диванчику. І також він йде на ніжках, і в ньому є ніша для білизни. Це такі самі головні особливості диванчика. До речі, на цю модельку ще йде гарантія 7 років. Небагато виробників дають таку гарантію на свої диванчики. Тепер переходимо до безкаркасного. Він коли розкладається, давайте розкладу його при вас. Зараз розкладу. В нього спальне місце велике, 2 на 2 метри. Це саме в диванчику Теді. Можна робити менше під замовлення, він буде трошечки дешевше. А так, 2 на 2 метри йде спальне місце. Але спальне місце низьке. Ось тут є така спеціальна петелечка. Тягнете. Оп. Спальне місце низьке. Тобто тут 20 см висота спального місця. Оце мінус. Немає ніші для білизни і він не на ніжках. Але він мобільний, його можна легко перенести, переставити. В нього також повністю рівне спальне місце. В обох диванів зйомні чохли йдуть на матрасиках. Ви просто обираєте те, що вам потрібно. Якщо для щоденного сну, можна брати і такий, і такий. Тут спальне місце реально величезне, тут можна максимум 1,80 м зробити. Але в безкаркасному дивані не зламається ніякий механізм. Там, умовно, ну нема тут чому. Тут хіба що пінополіуретан може продавитися, але це якщо ви вагою понад 120 кг або використовуєте диван як батут. В такому випадку, звичайно, що в цьому дивані може продавитися матрас. Просто обирайте те, що подобається по вигляду. Тому що <clears throat> цей в розмірі 140 коштує 16 800, але якщо брати максимальний розмір 180, по ціні вони будуть плюс-мінус однакові. Цей 22 тисячі, цей щось 20 з чимось. Просто обирайте те, що вам треба. І доставка безкаркасних диванів у нас безкоштовна по Україні. Ця моделька, до речі, називається Teddy. Якщо цікаво, сайт soloha.ua з каталогом, а в описі до відео телефон для зв'язку.